Слава Україні! Ми мали нагоду сьогодні проаналізувати роботу управління освіти, закладів, установ за 6 місяців поточного року. 230 мільйонів передбачено видатків загальному фонду на 2024 рік по галузі освіти, із них 84 мільйони – це державна субвенція. За 6 місяців поточного року використано із 200 мільйонів запланованих по загальному фонду 106 мільйонів. Фактично 100% у нас виплачена заробітна плата, проплачені комунальні платежі, видатки на харчування і інші обов'язкові платежі, які були передбачені кошторисом на 2024 рік. На що ми звертали увагу і що є сьогодні надзвичайно важливим, це використання коштів на енергоносії. Вони закладені у нас в сумі біля 17 мільйонів гривень. Але за 6 місяців ми маємо таку картину. По електроенергії із 4,5 мільйонів 2 мільйони використано. По теплопостачанні із 8 мільйонів 200 тисяч 5 мільйонів 700 використано. Із вартості газопостачання із 3 мільйонів 400 мільйон 300. І вода і водопостачання 670 тисяч запланованих, 346 тисяч використано коштів. Потрібно відмітити, що дані підприємства, всі без виключення 22 установи, щоденно робиться моніторинг. Ми маємо можливість щоденно аналізувати використання енергоносіїв. От, в першу чергу для того, щоб не було марнотратства і щоб не було несанкціонованого відбору. Обладнання досить ефективне сьогодні, якщо ми говоримо по електроенергії, ми мали можливість обновити максимально обладнання. От, але наразі це нас не влаштовує, тому що потрібно сьогодні також максимально вживати заходів для суттєвого зменшення в фізичних об'ємах величин. Це газопостачання, теплопостачання, електропостачання. Проаналізувавши роботу по кожному закладу, ми звертаємо увагу на наступне, що потрібно наразі впроваджувати максимально нові технології, які є, і також мати можливість впроваджувати установку теплових насосів. По деяких закладах ми вже дали це конкретно і шоста школа, і четверта школа. Це встановлення, в тому числі, можливо, сонячних батарей, для того, щоб мати можливість відповідно накопичувати електроенергію, особливо в літній період часу, де працюють у нас дитячі садочки. По тих об'єктах треба, по цих закладах Крім того, ми <clears throat> сьогодні говоримо про можливість модернізувати систему. Вона зв'язана з теплопостачанням. Якщо йде централізоване теплопостачання, то ми маємо можливість разом з ЖКО відпрацювати ще раз ті заходи для того, щоб мінімізувати витрати. У нас є суб'єкти підприємницької діяльності, які працюють на об'єктах, вони надають послуги. Це перша школа, це третя школа, це дев'ята школа, це <clears throat> сьогодні проводяться роботи по підведенню вже тепла надання на перший садочок. Це на альтернативних видах палива, і відповідно суттєво ціна менша, ніж від централізованого теплопостачання. Тому це централізоване теплопостачання, воно забезпечує <clears throat> теплоносій, використовуючи газ. Ну і відповідно ціна на газу, ви розумієте, що вона комерційна. А <clears throat> суб'єкти підприємницької діяльності наразі використовують пілети і дрова із щепу. Тому ми маємо нагоду сьогодні з ними мати контракти, і вони відповідно продають на біля 30%, з 5-30% дешевше теплоносій. Але при тому гарантують якісне теплопостачання. Ми дали пропозиції сьогодні суб'єктам, які мають бажання встановити автономні системи теплопостачання на закладах, де в нас йде модульні котельні є, або централізоване опалення. Сьогодні відпрацьовуємо з ними їхні пропозиції, і ми готові в цьому напрямку працювати. Питання, над яким ми сьогодні повинні теж всі працювати, це можливість забезпечення електроенергію закладів освіти. Ви знаєте, що заклади освіти, дошкільні заклади також є в переліку тих об'єктів, які відключаються на території міста. І в нас дуже часто виникає, яким чином, ну, кожен день виникають проблеми, яким чином приготувати діткам їсти по дошкільних закладах. Тому ми зараз також будемо відпрацьовувати варіант, це де можливість встановлення генераторів автономних. Ну і інші варіанти будемо відпрацьовувати вже з обленерго і з іншими установами. Крім того, в разі потребності, сьогодні один із варіантів, який запропонували, це можливість готувати в закладах, а зранку там розвозить по інших садочках, якщо такий варіант влаштує, якщо не буде покращення ситуації з постачанням електроенергії.
Є дуже важливе для нас питання, це яким чином буде поставлятися, забезпечуватися енергопостачання в навчальний період часу, яким чином ми зможемо забезпечити роботу закладів освіти, дошкільних, позашкільних освіти, закладів освіти, якщо буде таке хаотичне відключення. Це ми коли вже підійдемо ближче до навчального періоду, я думаю, що ми зможемо в цьому плані запропонувати варіанти. Але ми сьогодні готуємося для того, щоб в разі потребності, якщо буде таке розпорядження, вказівка Міністерства освіти і науки, щоб розпочати навчальний період трошки раніше, для того, щоб зробити більш канікулярний період, більший зимовий період, ну, в разі форс-мажора, відсутності електроенергії там і інших джерел енергетики, щоб можна було провести навчальний період більш-менш тепліший період часу. Щодо відключення електроенергії по нашій громаді. На превеликий жаль, ми також бачимо інформацію, як правило, або це в 2 години ночі, або це в 3 години, або це за 2 години, коли нам доводять цей графік. От, але ми ісходимо із того, що в таких умовах вся Україна, що це форс-мажор. Ми розраховуємо, що за там сутки двоє-троє стабілізується ситуація, і ми зможемо бачити графік відключення, що ми зможемо хоч за день на два наперед працювати. І, ну, такі обіцянки є від керівництва держави. Я також надіюсь на порозуміння, і що громада наша усвідомлює ті виклики, які сьогодні переживає український народ. У мене немає сьогодні підстав говорити про спекулятивні якісь моменти, у мене немає підстав сьогодні не довіряти керівництву держави в цьому плані, що от що таке відключення. От, але це не значить, що ми збираємося миритися, якщо ми не будемо отримувати об'єктивної інформації, вчасно нас не будуть повідомляти, для того, щоб ми могли відповідно теж організовувати роботу. Тому що ми розуміємо, що це складно для людей, особливо не тільки які дітки мають, але це будь-для кого, який сьогодні людина працює. Для підприємств особливо це дуже накладно, але також, ви розумієте, це досить складно сьогодні для наших дошкільних закладів. При тому, що це ще не початок навчального періоду, це ще літній канікулярний період, але це також дуже важливо бачити і розуміти, що нас чекає завтра. Тому з своєї сторони ми готуємося максимально і запрошуємо, закликаємо всіх приймати активну участь в тому, щоб ми були готові до будь-яких надзвичайних викликів які можуть нас чекати. У нас є дефіцит наразі, дефіцит великий, це теж треба передбачати зараз по енергоносіям, по харчуванню. Це ті кошти, які треба буде, значить, вишукувати з міського бюджету для того, щоб можна було забезпечити стабільну, якісну роботу закладів освіти. По виконанню бюджету, на превеликий жаль, ми сьогодні працюємо на мінімальних доходах. У нас сьогодні тільки закриваються захищені статті, тому будемо також над цим питанням, це питання пропрацьовувати. Тим більше є надзвичайно важливо сьогодні завершити будівництво ліцею, ввести в експлуатацію. Зараз ми працюємо над технічною стороною, це з оформлення документів через ДАП, щоб ввести цей об'єкт в експлуатацію, заклад ліцей, в першу чергу. І в будь-якому випадку ми розпочнемо навчальний період уже на базі. Але в нас є питання, які треба ще завершити роботу по четвертій школі, це утеплення і садочок номер 6. Там є часть робіт, які також треба завершити в обов'язковому періоді в цьому році. Ну, на це теж потрібно кошти. І, на превеликий жаль, бюджет у нас не забезпечує можливість їх фінансування. Але це не значить, що ми повинні опускати руки. Це не значить, що ми не будемо над цим питанням працювати. Тому заклади освіти, заклади культури, комунальні установи, так як сьогодні і підприємства, наші суб'єкти підприємницької діяльності працюють, шукати всі можливості, всі ресурси для того, щоб максимально бути, наскільки це можливо, в першу чергу автономним, а в другу сторону, щоб максимально економити і довести до мінімуму споживання енергоносіїв. Дякую, все буде Україна.